Добрий день. Це відео не для тих, хто герой, хто каже, а, я зараз зароблю всі гроші. Це відео не для тих, хто обожнює стрес, коли заробляє гроші. Це відео для тих, хто бажає спокійно розрахувати і побачити, що можна отримати. Я Вербицький Сергій. Я підприємець, консультант, стратег. До мене іноді звертаються експерти для того, щоб порахувати, буде запуск прибутковим чи буде він неприбутковим. Тому я зробив таку річ, як UNIT калькулятор. Зараз хвилинку я намагаюся, намагаюся розшарити його. Ось ви його бачите. А, чому UNIT? Дивіться, що таке UNIT? Це взагалі-то одиниця. Якщо я можу зробити одиницю прибутковою в економіці, то я її далі можу масштабувати. Мені здається, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, буду відповідати. А, калькулятор зроблений дуже швидко, дуже просто, і він дає гарний результат. Є дві сторінки. Перша сторіночка – це там, де можна розраховувати. Друга сторіночка з прикладами, ті, які були розраховані в житті, тобто це живі приклади. На початку стоять одиниці, а не нулі, бо тоді там в деяких формулах будете ділити на нуль і починає все розвалюватися. Давайте спробуємо. Дивіться. Те, що зеленим кольором виділено, це треба заповнювати вручну. Для того, щоб не ламати те, що таким оранжевим кольором заповнено, там буде розраховано автоматом. Тобто там вже стоять формули. Що ми повинні побачити? Ефективність залучення користувача. Якщо тут більше нуля, то все гаразд, ми маємо прибутковий проект. Якщо тут менше нуля, то ми маємо збитковий проект. Дивіться, все дуже просто.
Ви е, зробили лендінг, ви направили людей на сайт. Ось, до речі, конверсія в воронку з різних джерел, з соцмереж, з прямої реклами. Це теж відсотки взяті за останні три місяці, два-три місяці з ринку. Так, кількість кліків на сайті, коли туди прийшли люди. Ну, давайте ми поставимо більш-менш реальну цифру, хай це буде тисяча. Якщо ми маємо тисячу, скільки людей потрапили в вашу воронку, скільки людей залишили свої контакти? Я наразі не знаю, ну давайте візьмемо десь середній відсоточок, хай буде вісім. Тобто це вісімдесят людей потрапили в вашу вороночку. Скільки з цих вісімдесяти людей купило? Давайте зробимо стандартні десять відсотків, тобто вісім людей купило, вартість вашого товару. Оце тільки з голови, це тільки що придумав, хай дві тисячі гривень буде. Автоматом розрахован дохід, витрати ми поки що не вносили, і вже ви маєте дуже велику ефективність вашого проєкту. Ви маєте дохід всього, ви маєте дохід новий той, що був, ви маєте відсоток стоїть повторних продаж десять, все гаразд. Це якби не було витрат. Які були витрати на техніку, тобто на сайт, на його покращення, це ще на щось. Давайте ми поставимо умовну тисячу гривень. А скільки ви потратили на рекламу? Ну, давайте ми візьмемо десь, давайте сто доларів візьмемо, сто доларів по сьогоднішньому курсу це чотири двісті. І ви отримуєте дуже велику ефективність вашого бізнесу. Подивіться, двісті тридцять вісім. При таких умовах дуже гарно повторювати.
Тобто можна робити наступний місяць теж таким, або наступний запуск теж таким. Це все спрацює. Тепер, якщо все-таки ви більше потратили, ну, зробили витрати на рекламу, тобто давайте ми візьмемо десь вісім тисяч. Бачите, ефективність залучення впала, але все-таки прибутковий проект. Тобто з такими цифрами можна моделювати, що ви будете отримувати. Крім того, тут е, вартість вашої години теж вираховується. Це так, це так, додатковий бонус. Я все сказав. Я маю о, бажання викласти це безкоштовно. Для цього ви просто пишете мені, бачите, куди можна писати, або на пошту, або в Телеграм. І я вам надішлю цей екселівський файл. На другій сторінці приклади, ось з більш-менш реальними цифрами. Другий стовпчик, дивіться, зараз дуже популярно, коли вартість товару вісімдесят вісім гривень. Скільки треба зробити продаж, щоб ви дійшли хоча б до нуля? Бачите? Ще мінус, ще мінус дванадцять при е, кількості п'ятдесят. Давайте ми змінимо на сімдесят. О, вибачте, на сімдесят. І тільки тоді він стає прибутковим, він дуже гарно стає прибутковим. А якщо я зроблю п'ятдесят п'ять, він все ще збитковий. Це при тому, що кількість е, переходів в вашу воронку була п'ятсот. Це дуже велика цифра. Це дуже треба постаратись, щоб люди на ринку до вас прийшли. І там вартість витрат на рекламу. А, десь, десь я втратив цю цифру. О, на рекламу дві тисячі п'ятсот я поставив. Ну так, це трохи більше, ніж п'ятдесят доларів. Тобто, якщо комусь із вас цікаво порахувати наперед свій проект, свій запуск, свій наступний місяць, звертайтесь до мене. Цей е, калькулятор, UNIT-калькулятор, масштабування для експертів, я вам надішлю. Якщо маєте питання, пишіть в особисто. Ви бачите, де мене знайти.
Дякую за увагу. Це був я, Вербицький Сергій. На все добре.